Перед тим, як відповісти на це питання, я пропоную розібратися із відповідями на три інших питання. Адже відповідь на це питання залежить від того, де ми купуємо нерухомість у Польщі, за власні кошти чи за допомогою іпотеки і який тип нерухомості. Почнемо із того, де ми купуємо. Адже в Польщі у нас є прикордонна зона, і якщо нерухомість іноземець хоче купити, іноземець поза Європейського Союзу хоче купити нерухомість у прикордонній зоні, то він буде потребувати дозвіл на купівлю усіх видів нерухомості, котрі купуються на власність. У Польщі ще є такий тип нерухомості, який називається спółdzielcze własnościowe право, і це не власність, це користування нерухомістю, і її можна купити в прикордонній зоні. Але якщо ми говоримо про повну власність, коли ви хочете стати повним власником нерухомості, то у прикордонній зоні вам завжди буде потрібен дозвіл від міністерства. А от не у прикордонних зонах у нас вже тут іде тип нерухомості, котрий ми хочемо купити. Адже якщо ми хочемо купити квартиру, самодільний локаль мішкальний, то купити іноземець його може з-поза Європейського Союзу чи з Європейського Союзу без дозволу. Але якщо ви захочете купити будинок, дом вольностоянце, до якого буде приналежати земля, на якій він побудований, то ви цього зробити без дозволу від міністерства не зможете. Потрібно отримати дозвіл від МСВІА, це Міністерство справ внутрішніх і адміністрації, і отримується цей дозвіл, увага, на конкретну нерухомість. Тобто ми не отримуємо якийсь дозвіл загальний на купівлю нерухомості у Польщі, ми отримуємо дозвіл на купівлю конкретного об'єкту. Ну а третя відповідь – це вже у нас купуємо ми за власні кошти чи за допомогою іпотеки. Якщо ми купуємо за власні кошти і хочемо купити квартиру у Варшаві, наприклад, то ми можемо зробити це без дозволу. Просто потрібно обирати ті квартири, котрі не будуть мати нічого додаткового. Про додаткове я говорю, наприклад, дорога. Згідно польського законодавства, кожна квартира має мати доступ до державної дороги. Тобто ви виходите від свого подвір'я і одразу у вас є доступ до державної дороги. Але доріг все в нас менше і менше, адже розбудовується місто, от особливо Варшава, і ділянок біля державної дороги стає менше. Тому що роблять забудовники? Вони купують наступну ділянку і прокладають свою приватну дорогу, котра провадить до державної дороги. Що потім робить забудовник? Він продає квартиру, але до тої квартири продає ще частиночку дороги, яка нас провадить до державної дороги. І тоді вже продається не просто квартира, а квартира з частинкою дороги. І, на жаль, іноземцям з-поза Європейського Союзу буде потрібен дозвіл на купівлю саме тої дороги, котра приналежить до тої квартири. Тому, якщо ми говоримо про купівлю квартири, котра в нас просто самодільний локаль мішкальний, яка має доступ до державної дороги, то купуємо ми її без дозволу за власні кошти. Але якщо ми знайдемо квартиру, котра буде мати ще додаткову таку дорогу, то, на жаль, там буде потрібен дозвіл від МСВІА, знову ж таки, як і на землю при купівлі будинку, або як на купівлю у прикордонній зоні.
Але якщо ми йдемо далі, ми хочемо купити за допомогою іпотеки, то, на жаль, тут в нас є певні обмеження, адже банки мають свої вимоги щодо видачі іпотеки іноземцям. Перша вимога – це офіційне працевлаштування у Польщі. Потрібно тут офіційно працювати і заробляти кошти. Можна офіційно працювати на умові злицення, на умові о праці, умові о дзеło або мати свою діяльність. А наступна вимога – це у нас буде карта побуту. Карта побуту, 90% банків вимагають карту побуту. Є один банк, який зараз надає іпотеки іноземцям без карти побуту, але він, скажімо так, має більше вимоги, ніж ті банки, котрі видають з картою побуту. Ну і третя вимога – це перший внесок. Перший внесок у нас 10% або 20% від вартості нерухомості. Зараз є державна програма, яка, до речі, діє і для іноземців, коли можна купити нерухомість без першого внеску, але там в них є обмеження за метр квадратний, скільки він має коштувати, щоб отримати ось таку іпотеку. Тому, відповідаючи на питання, чи іноземець може купити нерухомість у Польщі без дозволу, так, може, але певний тип і у певних межах Польщі.